Мир всім, дорогоцінні. Хотілося б сьогодні, знаєте, поділитися такою думкою, як у Біблії є такі два брати, їх історія, вона дуже так чітко згадується, і взагалі, як приклад, це Каїн та Авель. І ви знаєте, що Авель, він, коли прийшов до Господа, вони обидва принесли жертву Богові. Але на жертву Авеля Господь подивився, і йому була ця жертва приємна, і вона йому сподобалася, тому що Авель, він зробив це від щирого серця. А Каїн, він приніс, тому що, ну, знаєте, як треба було. Приніс, тому що брат приносив, ну і я приніс, що мені. Так, сьогодні, знаєте, багато людей, які є, також це було, в принципі, потім, коли був Ісус Христос на землі, фарисеї також вони приходили і казали, ну, просто до Іоанна Крестителя вони приходили і йшли. І Іоанн, він казав: зробіть плід покаяння, тобто не йдіть просто тому, що йдуть всі, а спочатку покайтеся, ну, тобто, щоб у вас був плід взагалі вашого покаяння. І до чого все це? Каїн та Авель, два таких приклади. Каїну повинно було йти і вчитися у свого брата, у Авеля. І ви знаєте, що така думка, такий момент є, що він не пішов вчитися, він пішов і вбив свого брата. Але якщо подивитися, то ви знаєте, що і так як він не навчився, тобто він не зміг стати на рівень вище, тобто у пізнанні Бога, взагалі для того, щоб принести також таку жертву, тобто для того, щоб йти до нього, навчитися, йому треба було бути смиренним, тобто змінити свою гордість на смирення, так? На покірність. Тобто він повинен бути покірним і стати покірним, і навчитися у свого брата. Але що зробив Каїн? Каїн пішов та вбив його. І ви знаєте, такий момент, що він після цього він також не зробив жертву для Бога. Тобто навіть смерть свого брата, навіть той вчинок, який він взагалі вчинив, він його не підняв на інший рівень. Він не став краще. В його житті нічого не змінилося, окрім того, що він взагалі зробив гріх. Розумієте? І сьогодні також є багато людей, знаєте, які не можуть бути покірні той власті, яка є, там, та влада, яка є, наприклад, у церкві, там, чи взагалі люди, вони не можуть бути покірними, і вони йдуть, знаєте, і роблять по-своєму. Але це виглядає в очах Бога так же, як виглядає Каїн і Авель. Тобто люди, які не вчаться у тих людей, в яких є плід, в яких є результат. Наприклад, також у Новому Заповіті написано, що повинно було йти, коли був цей Лазар та богач, так, у Авраама був діалог, і Авраам казав: тобі треба йти до Мойсея та пророків. Тобто до людей, яких поставив Господь. І сьогодні також є люди, які приносять достойний плід Богу, і треба не, знаєте, не показувати свою гордість у випадку з цими людьми, а навпаки піти і розпочинати вчитися. Тобто робити, знаєте, такий плід якби підвласних людей, які вчаться, тобто у тих людей, у яких є результат. Тому дуже важливо дійсно не робити просто, як, знаєте, як заманеться, кому як захотілося, а просто піти, якщо є люди, у яких є плід, просто піти до них і навчитися, просто подивитися, як вони роблять, як вони розуміють Біблію, як вони взагалі, що вони роблять для того, щоб Господь бачив їх, взагалі дивився на них і завдяки чому в їхньому житті є благодать. Тому це дуже важливий момент, на який треба звертати увагу, і кожному з нас треба розуміти, що Господь, він гордим противиться, а тим, хто є смиренні, так, він дає благодать.